Ух, ну це була дуже валідольна поїздочка. Приїхав з нульом, 0% рисочки, бачите, приїхав додому вже собі на зарядочку. Що я зміг вижати з цієї машини на 50% заряду? 184 кілометра і з розходом 26. Ви часто мене запитуєте, який розхід, скільки проїжджає Арія зимою. Ось так що дивіться, 370 кілометрів можна було вижати з сотки, ну, з повністю зарядженої батарейки. З 50% я вижав рівно 184,9 кілометра. Ось так. Літом на ній реально проїхати 600. До речі, я був здивований, що на екорежимі машина взагалі відключає рекуперацію і просто йде накатом. Накат такий по трасі, ну просто капець. Іноді просто піддаєш газку, і машинка їде собі накатиком без проблем. Маші не довелося штовхати машину. Я вже вдома. Всім, хто нервував за мене, дякую, не переживайте, я вже на місці. <laughs> Гарного вечора.